Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всіх вас обійняв, всім вам бажаю міцного козацького і за все вам, друзі, подякував, за ваші відосики, за активчик, за все вам, друзі, дякую. Хай вас Господь благословляє. Так, а ми зайшли, спробуємо зараз безкоштовні контейнери, повідкриваємо їх, у мене є аккаунти. Хотілося б його б сюди, друзі, залутати. Ну давайте перший відкриваємо. На жаль, друзі, тут не пощастило мені. На жаль. Добре, а в мене ще тут, по-моєму, є, друзі, зараз за, за ці золоті слитки. Скільки? Де ці скриньки? Зараз ще оце повідкриваємо, друзі. Забираємо. Скільки ще штучок вийде. Трошки підфармимо. Все рівно валяється, а що з ними робити, друзі? З цими злитками нічого. Тому будемо відкривати. Танчики мені ці не потрібні, мені. Ну, що вони прем, вони в мене є. Сенс від них. Все повідкривали. Все злили. Прийдеться трішки бустерів якихось злить. А ну, які в мене є тут, вони потрібні. Так, підожди. А ну, цих у мене багатенько. Так, у мене шістсот там. Що, тут так мало? У мене аж тисяча дев'ятсот треба. Ладно, хрен з ним, друзі, потім повернусь. Пішли на інший аккаунт. Так, друзі, я повернувся на інший аккаунт. Давайте тут же така сама ситуація. Давайте відкриємо трошки цих контейнерів. Бо що ж вони задарма згорять. Отут цього танчика нема, сюди б хотілося б. Давай останній. Ні, друзі, і, і то не випадає, навіть шостий рівень. Про що можна казати? Пішли у сховище. Тут має бути безкоштовний контейнер. Зараз ми, от, друзі, ось він. Ну, сюди я не хочу, щоб падав цей маус.
Ну і все, от і краще. Не випав і все, і добре. Так. Це, друзі, якщо що, потім колись там відкриємо. Ну що, я перейду на інший аккаунт і повернуся. Так, повернувся, друзі, це моя основа. Та ж сама ситуація, набралось цих контейнерів трішки. Три штучки. Ну, тут є ці танчики. Та вони і то навіть, бачите, не випадають просто. Навіть той дохлий шостий рівень не випадає. Ті преми. Просто бустерами, осколки. Як то кажуть, друзі, золото або свої ресурси обмінюєте на хлам. За двісті чотири гривні пропозиція. Отака, друзі, бачите, прилетіла. Ну і хрен на неї. Так, ну що, друзі, остан... останній безкоштовний контейнер. Щось він аж підлагнув. Ммм, блін, прикольно. Ну хоч фон профілю випав на халяву той донатний. Ну я, друзі, фони профілю збираю, тому мені прикольно. Ну я хотів цей танчик звездець. Ну, на халяву фон профілю мені піде. Дякую. Ну, на цьому все. Все, друзі. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Всім вам миру, добра, мирного неба, Божого благословіння. Всіх вас обійняв. Нехай вам фартане, друзі, краще, ніж мені. Щоб ви вибили отой танчик. Все, друзі, всіх вас обійняв. І з вами був Сталкер. До зустрічі.